Я мала дві очні зустрічі з доулою, на яких ми обговорювали питання взаємодії, побажання, страхи та турбуючі моменти в пологах. Також доула була зі мною на зв'язку протягом вагітності. Другу зустріч я мала на 37-му тижні вагітності. Після цієї зустрічі я була готова, проінформована, спокійна та чекала моменту X. На останніх тижнях вагітності мені було психологічно важко. Я думаю, багато жінок відчувають тривожність, постійні недоречні питання друзів та родичів. Ну коли? А ще не народила? А можна вітати? Також я нервувала, що пологи не почнуться і буде госпіталізація, і все не за планом. Але доула Таня знаходила час та пропрацьовувала зі мною усі психологічні моменти. І от настав момент X. Недільний ранок, 4:15, прокинулась від дивних відчуттів. Почалося, подумала я. Чекаю 20 хвилин, перейма одна, друга. Звичайно, я телефоную Тані, бо вона на останніх тижнях вагітності тримала телефон біля себе 24 на 7 та готова їхати в пологовий.